Всім привіт! Вже сьогодні 8 вересня, вже настала осінь. І заїхав до свого піонера поглянути, як він, що тут, давно не був. І як бачимо, вже він також скидає листя. У більшості випадків вже він завершує вегетацію. Лише містами, ось, наприклад, тут притоптано, то є отакі ще зелені рослини. І там у мене низок також зелений. Але як бачимо, вся основа, так скажемо, майже готова для десикації. Десикацію буду робити, ну, в більшості випадків, адже молотили ранню сою, також там робили десикацію, то молотить було легше, але все одно, так скажемо, трошечки, мабуть, не дочекалися. Ще траплялися зелені стебла, особливо знову там по балках, по низках, то молотилося складно. Тому, як на мене, десикація є необхідністю, тому і на цю сою також буду вносити дикват. Ну, ось так виглядає піонер. Як бачимо, високий, його висота починаючи десь від пояса і містами майже попід руки. Ну, бобів, як бачимо, не наскільки багато, але так декілька бобів я розлущив, то насіння дещо крупніше від тієї, що ми вже змолотили. Наскільки вона, маса тисяча, буде вищою, вже порівняю в сховищі. Ось тут у мене 70-те міжряддя. Ось так його навіть щось трошки положило. Ну, я сподіваюся, що воно як почне масово підсихати, вона дещо підрівняється. Ну, от далі видно там жовті рядочки, то вже більш-менш вирівнялися. Ну і 35-те міжряддя. 35-те міжряддя. Вона дещо нижче. Дещо нижче, хоча, ну да, по пояс. По пояс дещо вище. Ну така, не знаю, яка тут врожай. Дуже важко оцінювати сою. Дуже важко. Але, здається, десикацію вже потрібно робити. Десикацію вже потрібно робити. Ну так, поглянув на все поле, то ніби вже настав час. Отже, будемо готуватися. Кому цікаво, слідкуємо разом зі мною, що ж тут насипе піонер. No-till четвертий рік, висіяно 300 тисяч на гектар, орієнтовно 48 кілограмів при мінімальних затратах. Тому дуже цікаво, як себе показав даний сорт, який був посіяний 14 квітня, який переніс приморозки, який Стояв у посухі, як і більшість території нашої країни, тому будемо слідкувати і порівнювати врожаї. Ну, от містами є отакі зелені очаги. Дуже складно, дивлячись на такі моменти, тобто там зелена, там уже суха. В цьому сезоні рівномірності зовсім немає. Зовсім немає. Ну нічого, будемо виходити з ситуації, шукати оптимальний час і працювати. Все, всім, кому цікаво, залишаємось, слідкуємо. Всім привіт! Сьогодні вже 20 вересня, закінчується перший місяць осені. І хто вже зрозумів, це дослідна діляночка, Піонер лінія А. Як бачимо, він уже також достигає, але трапляються ще такі нерівності поля, так їх назвемо, де ще є зеленкуваті. Але у більшості по площі то вже Піонер також висихає. До речі, бачимо, рівномірно навіть стебло доходить. Тобто ось беру і вже воно ще тянеться, але вже, наприклад, це ось лускотить. І це лускотить, але ще трошки волога є. Тому ще чекаємо, ще чекаємо. Я думаю, десь, що сьогодні у нас п'ятниця, ще десь до середи. І приїдемо, поглянемо, що тут відбувається. Десикації не робив, то можливо і не буду. Лише, може, низок, а можливо залишу, адже дорога недалека, можна лишній раз комбайном і приїхати. Ось так виглядає 35-те міжряддя. Зараз я слід пройду. Оце слід у мене була крайня обробка гербіцидом, адже був бур'янець. Буде час, пройдуся, гляну, чи все ж таки є бур'янець чи ні. Там я знаю місця, де він був. Тому ось так виглядає 35-те міжряддя, соя височенька, листя скинула, вирівнялась. Ну, бобів, як бачимо, трошки є, але не наскільки багато. І 2-3 насінинки, 4, здається, я навіть і не бачив. Сьогодні часу небагато, тому рахувати не буду. Візуально поглянув і в порівнянні зараз ось пройду 70-те міжряддя. Також можна поглянути, ось уже я на ньому знаходжуся. Ось так виглядає 70-те міжряддя. Ну, я спостерігаю, що дещо гілочки понахилялися, але в принципі туди вдаль то придивляється. Тут від посадки трошки нагнулась. Ну, як бачимо, вона висока, вона рівно, рівно стояча майже попід руки. Гарно це чи погано, покаже комбайн, наскільки тут врожай. Але, як на мене, 70-те міжряддя теж непогано по кількості бобів. Ну, так скажемо, ну, підрахую. Буде трошки більше часу, підрахую. І що ще хотів поглянути, що ще хотів поглянути. Ось так ми витоптали.
Треба порахувати. Отже, 150 тисяч 70 міжряддя і 35 міжряддя це було орієнтовно 300 тисяч. Ну, тобто в два рази. Тому буде цікаво порівняти і, можливо, висівати 70 міжряддям, як це вже роблять неодноразово і не хвилюються. Я ще мав сумнів, тому всіяв 35. Ось, до речі, бачимо, соя випала посадка, а там далі, хто пам'ятає, я придавив 2,4-D, погано промив оприскувач, тому також соя там була під дією не того гербіциду. Ну і посадка трошки забирає у розвитку. Ось тут десь був, ось тут був агент 2,4-D флорасулам. Ну, в принципі, бачимо, що соя залишилась, тобто чорна земля не з'явилася, лише більш всього, що буде не дуже кондиційне насіння. Все, поглянули, кому цікаво, залишаємося і надіємося на гарну погоду під час жнив. Всім дякую за увагу. Ось так виглядає піонер, так скажемо, майже на момент збирання. 35 міжряддя, низок, висота трошки вище пояса. Ну і бачимо, скільки тут, що тут гілок, бобів. Якось так. Іду по сліду останньої гліфосатної обробки. Адже треба було, і поки що дивлюся, ніби і не даремно я це робив. Адже ніби бур'янів не бачу. А коли вносив препарат, то бур'яни траплялися. І зараз хочу підійти, подивитись, наскільки моє блюдце зелене, чи кидати його, чи ізжувати, і в загальній масі воно вологість буде й нормальна. Зараз поглянемо. Ну, мабуть, тут все таке зеленкувата. Мабуть, досить таки зелена. Чи ще чекати, чи що його робити? Ну, поки що вирішую. Поки що вирішую.